Друзі, всім доброго дня. Маємо для вас ось таку ракетку Audi A шість. Нам привезли вчора під реалізацію. Люди просять продати, допомогти в продажі. Реально дуже крутий автомобіль. Ви бачите, в кузові седан. Прикольного кольору дуже. Отже, спочатку по, про автомобіль, про комплектацію вам зараз розкажу. Значить, автомобіль е, чисто дві тисячі п'ятнадцятого року випуску дане у нас авто. З трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті кіловат. Друзі, так, тут двісті кіловат. От, е, на повному приводі цей автомобіль і на дуже-дуже прикольній комплектації. На класних, е, на класних фарах. Оптика тут супер стоїть в даному автомобілі. Далі авто, авто має в нас люк, є безключовий доступ в автомобіля. І то, що на всіх дверцятах є, диски S-лайновські, вона в S-Line пакеті. На е, п'ятдесят T D I Quattro, бачите, п'ятдесят T D I Quattro. Е, гума в нас зимова, новенька Continental стоїть на цьому автомобілі. Розмір двісті п'ятдесят п'ять сорок R дев'ятнадцятого розміру. От. Так, так, так. Далі, що ще в нас є по цьому автомобілю? Так, та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, погнали, всередині. Всередині, гляньте, який салончик всередині. Опа! Супер, дуже крутий салон. Е, маємо у нас електросидіння з пам'яттю. Стоять акустика в нас в автомобілі босешна. Підігрів та електроскладання е, дзеркал у нас теж є присутнє. Сидіння у нас перфоровані з підігрівами та з підігрівами та вентиляцією. Ось тут ви можете звернути увагу. Далі зробимо зараз запуск. Так, запустили автомобіль. Отже, здоровий моніторчик у нас тут більшого розміру на адаптивних амортизаторах. От, е, чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, в даного автомобіля є. Заводиться з кнопочки, запускається. Про-, проекція на, на лобове скло теж є присутня, не знаю, чи ви бачите чи ні. Отам вона блимає, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. В общем, проекція є присутня в даного автомобіля. Е, електрорегулювання керма. Ось е, проекція у нас. Е, дерево матове дуже круто дивиться. Такі ось так, таке дерево з поєднання з такою шкірою. Ну, блін, реально класно. Класна комплектація, класний автомобіль. Е, далі маємо панорамний, не панорамний, маємо люк, просто звичайно, нема панорамного даху. От, так що круїз-контроль є. І саме головне, друзі, ну що тут, три літри двигун, двісті кіловат, він тулить нормально, це, це, це авто, як то кажуть. Е, там по тих сервіс, по тому всьому, воно повністю є обслужене. Де людина за цим автомобілем, друзі, дивилася, доглядала. От.
Дивились, доглядали, підсвіточки є в салоні. Ну, коротше, реально, реально прикольний автомобіль. Е, по менюшці навігація є. Ось в даному автомобілі. Так, що в нас тут ще є? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Сюди заходимо. От, е, стоп, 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 стоп. По сидіннях пізніше, по настройках, а по допомозі водія система е, перевищення швидкості є, е, допомога при паркуванні є в автомобіля. Так, є. А, це в нас проекція керується. Далі таке безпонтова система взагалі, там, що типу ви замучилися в дорозі, сенсор, е, до, до, центр, сенсор доща є. Ну, коротше, отакі, отакі асистенти є допомоги по кондиціонеру, по клімату теж. Е, автономка є додаткова в автомобілі, друзі. Ну і по сервісу теж вона повністю обслужена за цей автомобіль. Е, так що ось таке авто у нас є для вас. Як завжди дзвонять клієнти. Опа! Алло? Доброго дня. Зараз дві хвилинки вас наберу, добре? Угу, давайте. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас. Реально прикольний, прикольний, бо щоб зараз пригнати з Європи з трилітровим двигуном таку Audi в седані, треба реально заплатити грошей. От, а тут же є готовий автомобіль в наявності. Гляньте, як він дивиться, цей салончик, ну просто реально шикарний. Е, до речі, є підігрів заднього дивана, також чотиризонний клімат, ну ось такий дуже реально крутий автомобіль. От, електрокришка багажника є присутня, оптика, ну не знаю, дизайн просто супер, реально, дизайн е, дуже крутий цього автомобіля, друзі. Е, зараз швиденько пробіжимося по лакофарбовому покриттю, глянемо, що в автомобілі ро- робиться. От. Так, це в нас по лівій стороні, зараз швиденько міряємо. Так, крило праве підфарбоване, шпаклівки трошки було. Так, сто двадцять сім, сто один, сто двадцять один, сто п'ятдесят три, сто тридцять сім, сто тридцять сім, задня кришка сто тридцять шість, сто п'ятдесят один, ну і по лівій стороні сто, дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять, сто чотирнадцять, двісті сорок дев'ять, п'ятсот сімдесят сім і капот вісімдесят п'ять. Друзі, ось така в нас і ситуація по лакофарбовому покриттю. Я думаю, що з автомобілем, автомобілем цим два крила фарбованих і по лівій стороні є підкраси. От, все решта є в рідній, рідній фарбі. Зараз ще відкриємо підкапотку. Подивимося, що там критичне, не критичне було з цим автомобілем. Бо щось... Так, якщо розібратися, капотні болти в нас на місці не кручені. З двох сторін. Опа, оце крило, що фарбоване, воно крутилось, бачите, є. Крутилося, знімалося. Ось тут видно теж, бачите, різьба зірвана. І, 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 і. З цієї сторони цей болт такий хороший. І треба ще оці шапочки буде познімати, подивитися. Друзі, я познімаю, подивлюся, щоб ви знали, який ви автомобіль купуєте. Але, друзі, менше з тим. Хоча б якісь там підкраси є і так далі, але е, власник хоче адекватну ціну за цей автомобіль, за чистий п'ятнадцятий рік, по-моєму, сто дев'яносто тисяч пробігу, власник хоче адекватні кошти. Так що, друзі, в седанчику Audi п'ятнадцятий рік, трилітровий дизельний двигун, двісті кіловат потужністю на повному приводі. Орієнтовно десь ціна буде в районі двадцяти шести тисяч п'ятсот доларів, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає таке авто, залітаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, попробуйте, як вона їде. Якщо треба, з власником вас зв'яжемо, зведемо. От, так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.